Друзі мої, привіт, привіт, привіт! Сьогодні з вами поговоримо на тему ворожіння на картах Таро і відкриття магії майбутнього. Тому вітаю всіх вас, мої друзі! Сьогодні ми поговоримо про саме захопливий світ Таро карт, які розкривають нам таємниці минулого, нашого теперішнього і навіть майбутнього. Це джерело мудрості, що дозволяє глибоко зануритися в наше внутрішнє я і, правда, зрозуміти власні прагнення і підтримати духовний розвиток. Це не просто карти, а цілі стани, це дійсно глибинні знання і символізм та інструмент для зчитування необхідної інформації з поля. Це просто інструмент. І Таро – це не просто набір картинок, це мова символів, яка говорить до нашої інтуїції і підсвідомості. І кожна карта має своє унікальне значення. Як і таролог, в принципі, я допомагаю вам розгадати цю мову і допомагаючи знайти відповіді на питання, що вас турбують. Якщо ви завжди цікавилися духовними практиками, Таро може бути джерелом натхнення в тому напрямку для вас. Воно допоможе вам розгадати навіть найскладніші життєві ситуації і допомагаючи знайти цей внутрішній спокій і відчути, знайти, прочитати правильне істинне рішення, яке буде найактуальніше для вас. І щоб почати, виберіть конкретне питання або тему, яка вас цікавить. І потім відкрийте для себе карту Таро і дозвольте вашій інтуїції провести вас через її символіку, через її послання. Що важливо, залишайтесь відкритими до вражень та відчуттів, які ви отримаєте під час ворожіння. Запитайте себе, що карта Таро хоче мені повідомити? Яке саме важливе послання вона несе для моєї душі? Відчуйте, прочитайте. Знайдіть відповідь у цій карті. А я завжди рада допомогти вам розгадати секрети Таро та відкривати нові горизонти. Я вірю, що ви зможете відчути його магію та знайти свої власні відповіді на свої питання. Залишайте свої питання та думки у коментарях або зв'яжіться зі мною особисто для індивідуальної консультації. Пишіть в Директ, у коментарях чи в особистих. А з вами була ваша Віта. Нехай Таро пролє світло на ваш шлях і допоможе зробити вам справді істинний, істинний ваш вибір.